Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Якщо у вас є якісь теми, які вас турбують, пишіть ваші запитання у коментарях. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Почнемо ефір, безумовно, із новин, мабуть, найбільш очікуваних для українців. Нарешті з'явилася якась конкретика про те, скільки і коли отримає Україна літаків F-16 від західних партнерів. Стало відомо цими вихідними, що Нідерланди та Данія зобов'язалися надати Україні понад 60, 61, якщо бути точнішим, літак F-16. Нідерланди заявили, що зі свого боку нададуть 42 літаки для України. Данія надасть ще 19. Бачимо ми зараз кадри. В ці країни на цих вихідних прибув Володимир Зеленський. Зустрівся він зі своїми партнерами і, власне, обговорили вони деталі навчання та тренування, потім передачу навчання тренування українських пілотів, потім передачу таких літаків. Отже, йдеться про те, що дійсно зараз починається навчання у цих країнах. Літаки не передадуть, це зрозуміло зараз, найближчими тижнями. Приблизно навчання триватиме близько 6 місяців. Однак можемо очікувати, і про це говорять посадовці країн Данії, Нідерландів, що перші літаки, перші партії цих літаків Україна може очікувати до кінця 2023 року. Ось бачимо ці кадри із Нідерландів і, як я вже сказав, 42 літаки зобов'язалася ця країна надати, Данія ще 19. І можемо, думаю, зараз послухати коментар прем'єр-міністерки цієї країни про те, власне, чому важливо ці літаки надати і яку підтримку зобов'язалася надавати Данія для України. Давайте послухаємо цей коментар.
Mr. Zelensky, every day you and your fellow Ukrainians have shown us what true bravery is.
Пане Зеленський, кожного дня ви та українці показуєте нам, що таке справжня відвага, і за це ми завдячуємо вам усією підтримкою, яку можемо надати.
And for that, we owe you all the support that we can give.
З початку війни Данія підтримує вас, і це стосується всіх данців, бо ми знаємо, що ваша свобода – це наша свобода.
Since the beginning of the war, Denmark has been standing by you.
Ми також знаємо, що вам потрібно більше, і тому сьогодні ми оголосили, що передамо Україні 19 винищувачів F-16.
And it goes for all Danes, because we know that your freedom is our freedom.
Разом з Нідерландами ми є першою країною, яка взяла тверде і конкретне зобов'язання надати західні винищувачі.
We also know that you need more. That is why today we announce
Також Мете Фредріксен розказала насправді про те, як буде проходити тренування, трошечки привідкрила деталі про те, скільки українських військових вже готові пройти навчання, скільки вже перебувають у Данії і готові розпочати цей курс. Давайте послухаємо цей коментар.
More than 70 people from Ukraine is now on the ground here in Sønderjylland, preparing for training.
Понад 70 людей з України зараз тут, у Скрідструпі, готуються до навчання. Це рішення про оборону України.
This is a decision about defending Ukraine.
Тож мета цієї пожертви – захистити Україну.
So the purpose of this donation is to defend Ukraine and the country.
Щодо конкретних питань, коли ми плануємо відправити літаки, зараз триває огляд.
And on the concrete questions, when are we planning to deliver?
Незабаром розпочнеться навчання. І, сподіваюсь, під Новий рік перша група літаків вилетить з Данії в Україну близько 6.
Well, the screening is going on now.
Маю надію, що наступного року ще 8 літаків вилетять з Данії в Україну, а через рік ще 5 літаків.
The training will soon be starting, and hopefully around
Ось такі слова данської прем'єр-міністрки. Вона заявила також, що надіється, що інші країни теж долучаться до цієї літакової коаліції та до передачі Україні західних винищувачів. Знаємо ми також, що Швеція планує надати Україні власні літаки-винищувачі «Гріпен». Про F-16 поки що чуємо від Нідерландів та Данії. Маємо також ми реакції оглядачів, військових експертів, аналітиків, політиків, у тому числі із Європи та Сполучених Штатів. Думаю, можемо зараз пройтися по них, як вони реагують на ці новини. Отже, Марк Гертінг, це американський генерал у відставці, пише, що щодо цих новин, так, про F-16, це більше зобов'язання щодо довгострокової підтримки України, каже він, ніж внесок у поточну боротьбу. Як і в Нідерландах, так і в Данії він зазначає, що були доступні F-16 через надходження F-35 до цих країн цього літа. Андреас Умланд, аналітик із Європи, також пише, що він у захваті від цих новин і задає питання, цікаво, чи є у Сполучених Штатах, Європі та інших країнах пілоти-ветерани та механіки, які вже знають F-16 і, можливо, готові приєднатися до українського міжнародного легіону і приєднатися до лав українських пілотів. Ось така думка від Андреаса Умланда. Гай Верховштадт, депутат Європарламенту, також коментує зображення і ці відео, фотографії, які ми побачили цими днями. Пише він від рейсу MH17 до F-16, які летять захищати Україну. Атаці Путіна на все, за що ми виступаємо, потрібно протистояти всім, що ми маємо, пише Гай Верховштадт. Лінас, бачимо цей зараз його коментар на екранах, власне, про який я сказав, коментує він фотографію, власне, до речі, із Радіо Свобода, яку він до себе опублікував. Лінас Лінкявічус, колишній міністр закордонних справ Литви, має інший коментар. Він коментує в контексті повідомлення у ЗМІ, що західна розвідка начебто сумнівається в успіху контрнаступу України. Лінас Лінкявічус пише, що тільки після 1,5 року війни дозволили готувати льотчиків-винищувачів, а далекобійну артилерію модифікують, щоб, не дай Боже, не долетіла до Росії. Дуже сумно, пише Лінас Лінкявічус. Марсі Каптур, якщо ми переходимо до американських реакцій, це конгресвумен-демократка із Огайо, каже, що союзники США по НАТО, Нідерланди та Данія пообіцяли надати Україні 61 винищувач F-16 вкупі.
Це разом із 31 танком «Абрамс», які вже прямують до передової. І наші партнери, каже Марсія Каптур, партнери по свободі, разом допомагають боротися за свободу в Україні проти злочинної війни Путіна. Є й інші реакції у Сполучених Штатах, в тому числі, зокрема, от Дональд Трамп молодший, представляє він думку, мабуть, якоїсь консервативнішої групи республіканців, пише, що це так, начебто Сполучені Штати чи інші країни намагаються навмисно розв'язати через Україну Третю світову війну. Ось і такі коментарі також є. Реагують по-різному на надання Україні цих винищувачів. Будемо ми за цим стежити, можливо, офіційну реакцію також почуємо про це. Минулого тижня говорили Сполучені Штати, можливо, буде якась більша реакція на рішення Нідерландів та Данії вже незабаром.
Так. Друзі, і ще одна важлива тема, про яку ми сьогодні хотіли поговорити. Вже завтра у південноафриканському Йоганнесбурзі розпочинається кількаденний саміт БРІКС. БРІКС – це об'єднання п'яти країн – це Бразилія, Індія, Росія, Китай і Південна Африка. Темою цьогорічного зібрання обрали організатори партнерство для взаємно прискореного зростання, сталого розвитку та інклюзивної багатосторонності. Як кажуть організатори, учасники будуть обмінюватися думками щодо невирішених викликів і чинної міжнародної ситуації. Як кажуть аналітики, зважаючи на тему цьогорічного зібрання, Росія і Китай прагнуть вдихнути нове життя у блок БРІКС, щоб показати світові, що існують альтернативи альянсам та інституціям під керівництвом Сполучених Штатів. Однак, що важливо, очільник Кремля Владимир Путін до Йоганнесбурга не приїде особисто. Участь він братиме віртуально, бо Міжнародний кримінальний суд, ви знаєте, видав ордер на арешт Путіна, і Південно-Африканська Республіка, як країна-підписанка Римського статуту, була б легально зобов'язана виконати цей арешт. І неприїзд Путіна, вважають аналітики, вже ставить Росію у невигідне положення щодо просування вигідних Росії наративів. І ось як прокоментував моїй колезі Ірині Матвійчук цю ситуацію, власне, не приїзд Путіна, Алі Вайн, це головний аналітик Євразійської групи США.
And in one way, actually, the war has already
Війна уже вплинула на саміт БРІКС. Путін туди особисто не приїде. Я вважаю, це дуже важливо. Ніщо не замінить особистого спілкування. І є очевидно, Лавров є відомим російським чиновником, але коли країни спілкуються з російськими колегами, вони хочуть говорити з Путіним, головною особою, яка приймає рішення. Тому той факт, що він присутній лише віртуально, є дуже важливим. Це вже ставить Росію у невигідне становище.
want to talk to Putin. Putin's.
Ось такий коментар аналітика. А чого очікувати Україні від саміту БРІКС і що може змусити африканські країни переглянути свою позицію щодо російської війни проти України? Про це маємо нагоду сьогодні поговорити із гостею нашої студії. Це Любов Абравітова, посолка України у Південно-Африканській Республіці. Пані Любові, дякую дуже, що приєднуєтесь до ефіру.
Добрий день. Дякую вам.
Пані Любові, лідери країн-учасниць БРІКС, це, зокрема, такі країни, як Бразилія, Китай, Індія і сама Південно-Африканська Республіка, мають публічно нейтральну позицію щодо російської війни в Україні, але фактично своїм незасудженням грають на руку Путіну і на руку Кремлю. За вашими очікуваннями, чи здатна Росія на цьому етапі використати це засідання БРІКС для того, щоб заручитися більшою підтримкою країн глобального півдня?
В першу чергу ми маємо розуміти, що цьогорічний саміт БРІКС свого роду є унікальним не тільки тому, що Путін фізично не може взяти участь в цьому саміті, але й тому, що фактично всі країни будуть сидіти за столом переговорів, маючи і на собі наслідки збройної агресії Росії в Україні, сідаючи фактично на одній платформі із країною-агресором, з країною-терористкою. Отже, сам факт того, що ця платформа продовжує існувати в тому ж форматі, в якому вона існувала до того, це вже такий сигнал, що ці країни не можуть чітко зайняти позицію щодо дотримання норм статуту Організації Об'єднаних Націй. Водночас ми вважаємо, що Росія навряд чи зможе вплинути на позицію країн, які будуть брати участь у саміті. Ви знаєте, що запросили, Південно-Африканська Республіка запросила більше ніж 50 різних членів делегації із різних країн світу. Навряд чи вдасться Росії вплинути на позицію цих країн щодо своєї ж агресії в Україні.
Питання також щодо ордеру на арешт Путіна. Ми знаємо, що через 2 місяці після рішення Міжнародного кримінального суду Департамент юстиції ПАР під тиском опозиції, в принципі, направив до прокуратури країни офіційний запит на видачу ордера на арешт президента Росії. Наскільки це було важливим рішенням всередині ПАР?
Це було важливим рішенням, воно було резонансним. Багато політичних сил, громадських організацій голосно виступали за необхідність дотримання Південною Африкою своїх зобов'язань у рамках Римського статуту. І, безумовно, для країни, яка очолює в цьому році БРІКС це був серйозний виклик. Засвідчив цей виклик те, що в Південній Африці продовжує діяти незалежна судова система, а також ми змогли переконатися в тому, наскільки свобода слова в цій країні ще має свою вагу.
Пані Любове, як ви очікуєте, чи буде глобальна продовольча криза однією з тем засідання БРІКС? І чи варто очікувати, що низка делегацій, низка країн все ж таки будуть здійснювати певний тиск на Росію для того, щоб Росія повернулася до виконання умов цієї зернової угоди? Адже, як ви вже сказали, дуже багато країн відчувають, власне, тиск або відчувають наслідки російської агресії проти України таким чином.
Ось бачите, ми повертаємося до моєї першої тези, що насправді цей саміт буде унікальним, тому що оминути питання російської агресії і наслідків не тільки для країн БРІКС, але взагалі для всього світу не вдасться. І вчора ввечері президент Південно-Африканської Республіки звернувся до нації щодо зовнішньої політики країни. І в своєму зверненні він окремо приділив увагу необхідності відновлення функціонування зернового коридору в Чорному морі. Отже, мені здається, це питання неминуче буде порушуватися не тільки країнами, які додатково запрошені для участі, але і самими учасниками БРІКС.
Пані Любове, ми пам'ятаємо, якщо говоримо про ПАР, то що це була одна з тих країн, яка намагалася запропонувати свій мирний план вирішення російського вторгнення в Україну. Пам'ятаємо, була група африканських лідерів, які приїжджали до Києва, до Москви. Наскільки такі пропозиції можна вважати щирими, прийнятими? Наскільки, в принципі, також Кремль має великий вплив на уряд у Південно-Африканській Республіці?
Ми бачили з вами впродовж останнього часу різні мирні, так звані мирні ініціативи до всіх країн, включно з Південною Африкою, чітко доведено нашу позицію, що єдиною формулою, за якою буде ймовірно досягнути миру, це є формула Зеленського, яка складається з 10 пунктів. Південна Африка обрала насправді декілька пунктів, які якраз таки і можуть увійти чи бути частиною саме нашої мирної формули. Ми говоримо про повернення українських дітей із Росії, ми говоримо про обмін військовополоненими. Ось ці два треки – це якраз ті питання, які Південно-Африканська Республіка ініціативно запропонувала обговорювати як з Україною, так і з Росією. До речі, знов-таки ж в своєму зверненні до нації вчора президент Рамафоса зазначив, що Південна Африка має намір продовжувати зазначену ініціативу. Так, прошу.
А пані Любове, за останні півтора року повномасштабної війни, чи взагалі змінювалась якось позиція південноафриканської влади і, власне, людей щодо російської війни проти України? І якщо змінювалася, то що найбільше впливало на думку і громадян, і на позицію уряду?
Це правильно поставлене питання, тому що ми бачимо, що суспільство Південної Африки дуже фрагментовано відноситься до агресії Росії в Україні. І слід відрізняти позицію громадян Південної Африки від позиції, яку займає на сьогоднішній день уряд країни. Ми можемо зазначити декілька етапів, впродовж яких думка південноафриканців еволюціонувала. І це почалось з 24 лютого минулого року, коли цей етап можна назвати таким шоковим етапом, коли пересічний південноафриканець зіштовхнувся з тим, що він міг дати оцінку тому, що відбувається із новин, із того, що події, які транслювалися в засобах масової інформації, але, на жаль, пересічний, знов-таки ж, південноафриканець не мав тієї бази знань щодо історії відносин України і Росії, щодо української самобутності, історії, культури, тобто оцінити причини і навіть можливі наслідки для себе цієї агресії вони тоді не могли. Далі був інший етап, коли відбувалося багато інформаційної роз'яснювальної роботи, коли багато питань поставало саме більш такого архівно-історичного характеру, і коли відбувалося більш народ ставав більш обізнаним, то думка поступово змінювалася, і змінювалася вона на підтримку України. На сьогоднішній день мені здається, що ми можемо відповідно до всяких різних опитувань констатувати, що більшість населення Південної Африки підтримує Україну і солідарні з народом України. Позиція країни, позиція уряду Південної Африки нам з вами відома. Вона полягає в тому, що країна займає нейтральну позицію і дотримується політики неприєднання.
Пані Любов, а от які саме аргументи так найкраще діють у цій комунікації, спілкуванні чи з посадовцями, чи з простими громадянами Південної Африки? Ми знаємо, що Україна намагається підбирати такий дуже таргетований спосіб для різних країн. Які саме пояснення, які саме аргументи мають відлуння у Південній Африці?
Дякую за це питання. Дійсно, є специфіка, особливо в Південній Африці. Ми із історії знаємо, як ця країна виборювала своє право на демократію, на свободи і підтримувала різні рухи в африканських країнах, визвольні рухи. Отже, політика, яку сьогодні Росія проводить, це є політикою неоколоніалізму, тією, проти якої фактично ці країни і боролися. Ми говоримо про те, що Україна сьогодні бореться за право на свободу, за демократію, за право на існування. І це дуже близько як до пересічного південноафриканця, а також і для будь-якого політика в країні. Тобто нам не треба винаходити якісь аргументи. Росія створила сама своїми руками те середовище, в якому вона ж виглядає дуже сумно і де якимось африканським країнам знайти виправдання її діям фактично неможливо.
Пані Любов, насамкінець лише повернуся до того, що ми починали нашу розмову про саміт БРІКС. Все ж таки цього разу темою обрали прагнення до мультикультурності. Ми знаємо, що Росія намагається використати, власне, цю тему для того, щоб на свій бік звернути більше країн, говорячи про те, що треба протиставити щось, як вони кажуть, гегемонії Заходу. Як ви вважаєте, чи ці наративи більше можуть зрезонувати із такою країною, як Південно-Африканська Республіка, ніж, скажімо, наративи, які порушує Україна про прагнення до свободи?
Ми маємо розуміти, що всі країни БРІКСу мають дуже різні позиції щодо цілей і мети організації БРІКС. А частина з них більше орієнтується на економічну складову, частина з них намагається перетворити цей блок більш у політичний і протиставити себе Заходу. Але що цікаво, що єдиної позиції цих країн, цієї п'ятірки, щодо того, яким чином це має відбуватися, який кут має прийняти цей саміт, її немає. І це, напевно, і не дозволить цим країнам в унісон перетворювати цю організацію на таку, яку можна протиставити країнам Заходу. Крім того, багато з них, в тому числі Південна Африка, дуже тісно взаємодіє з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами, їх економіки тісно пов'язані, і це не є логічним і популярним кроком, напевно, для Південної Африки.
Пані Любове, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Любов Абравітова, посолка України у Південно-Африканській Республіці. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Юля, давай зачитаємо питання. Бачу, користувачка чи користувач Кейті питає на Ютубі, як люди відносяться до блокування росіянами зернової угоди, чи прислухається південноафриканський уряд до позиції свого народу. Думаю, наша гостя відповіла на це запитання. Можливо, приєдналася раніше, то послухайте, це було одне з наших питань, і ми про це говорили. Є також, Юлю, питання щодо нашої першої теми ефіру про F-16. Ірина Бунт, бачу, питає на Фейсбуці, чи будуть проводити навчання, підготовку українських пілотів у Сполучених Штатах, і питає, чи нададуть США Україні винищувачі четвертого покоління F-16. І наскільки я знаю, то навчання буде відбуватися саме у Європі. Ми знаємо, що Данія, Нідерланди, Румунія також, здається, приєднаються до навчання, Юлі, так?
Угу. Так, і питання лунало минулого тижня до Пентагону, чи на якомусь етапі Сполучені Штати можуть приймати навчання такі у Сполучених Штатах, на що Пет Райдер, речник Пентагону, власне, сказав, що це буде відбуватися спершу у Європі, потім за необхідності потенційно може відбуватися і в Сполучених Штатах. Тобто не виключають, але й не говорять про це, як щось, що відбудеться найближчим часом.
Так. І чи нададуть США Україні свої винищувачі F-16, поки про це також не йдеться. Йдеться про те, що європейські країни передадуть, вони взамін отримують F-35 зі Сполучених Штатів. Хоча, можливо, також, Юлю, що зміниться, будемо за цим спостерігати.
Так.
Метте Фредеріксен, це прем'єр-міністрка Данії, у своєму коментарі сказала, що вона сподівається, що більше країн, не лише Нідерланди та Данія, долучаться і нададуть Україні такі літаки F-16. Тому будемо за цим стежити. Друзі, якщо маєте ще якісь питання щодо тем, то можете ставити їх, спробуємо з Юлею відповісти на них.
І минулого тижня також порушилася знову тема безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Були повідомлення про певні ситуації, які можуть призвести до небезпечних наслідків. Також були повідомлення, які поширювалися у ЗМІ про те, що буцімто Росія чи президент Путін вирішив здійснити якийсь підрив на Запорізькій атомній електростанції, після чого Запорізька військова адміністрація сказала, що такі повідомлення не відповідають дійсності, таких загроз наразі не виявлено. Наш колега Олексій Коваленко мав нагоду поспілкуватися із експерткою Мар'яною Буджарин про те, які загрози зараз існують для Запорізької атомної електростанції і які санкції могли би в перспективі допомогти зупинити небезпеку Росії для українських ядерних об'єктів. Давайте послухаємо частину цього інтерв'ю.
Нещодавно були повідомлення, що через дії російських сил на четвертому енергоблоці Запорізької атомної електростанції стався виток води. Наскільки небезпечною є ситуація з точки зору технічного обслуговування ЗАЕС?
Ситуація є надзвичайно небезпечною зараз на ЗАЕС, і щодня вона загострюється. Зокрема, з двох причин. Перше, те, що ви згадали, обладнання не отримує належного догляду, не отримує належних комплектуючих. Друга причина – це критичний брак персоналу. Дуже багато персоналу, це є висококваліфіковані фахівці, ліцензовані нашим українським регулятором, і багато з них вже виїхало, евакуювалося, багато з них зазнали тортур, зазнали знущання з боку російських окупантів. І зараз, наскільки нам відомо, на енергоблоках залишились такі енергоблоки, навіть незважаючи на те, що 5-6 зараз зупинені в стані холодного зупину, на яких немає жодного ліцензованого оператора, жодного ліцензованого фахівця.
Нещодавно міністр енергетики в інтерв'ю «Голосу Америки» говорив, що єдиний спосіб змусити росіян вести перемовини по ЗАЕС – це санкції проти атомного сектору. Чи це так, на вашу думку?
Ну, санкції проти атомного сектору, зокрема Росатому, який є частиною цієї окупаційної сили на ЗАЕС, це, звичайно, справедлива і доцільна дія, і Захід би був з боку міжнародного співтовариства. Чи змусить це якось російську владу змінити їхнє ставлення? Ну, невідомо. Я, звичайно, сумніваюся, що власне, от тільки там будуть санкції проти Росатому і російської ядерної галузі, це якось корінним чином поверне хід подій. Росія, ми бачимо, її дії не змінилися, її плани не змінилися і після того, коли Захід наклав санкції на газ і нафту, на інші сектори її економіки. Я думаю, поза тим сподіватися на якісь такі політичні чи економічні важелі було б занадто оптимістично.
Отакий коментар від Мар'яни Буджерин. Повне інтерв'ю читайте на нашому сайті. Також дивіться у програмах, зокрема у програмі «Час Тайм». Сьогодні, завтра будемо покривати цю тему також. А бачу, Остапе, є ще одне запитання на Фейсбуці від Анатолія Годунова.
Так.
Каже він, Швеція не передасть літаки Україні, поки не стане членом НАТО. Ви випадково не знаєте, коли вже нарешті Швецію приймуть у НАТО. А отже, йдеться про шведські винищувачі, про які говорив Остап раніше, а про те, що Швеція нібито дала сигнал, що потенційно може передати і свої літаки Україні.
Гріпен, так.
Дійсно, деякі аналітики звертають увагу на те, що для цього Швеція спершу має бути Членом НАТО для того, щоб мати парасольку безпеки для себе також. І якщо ми говоримо про те, коли можуть прийняти Швецію до НАТО, звісно, Швеція теж хотіла би, щоб це сталося якомога швидше. Ми знаємо, за словами Реджепа Таїпа Ердогана, лідера Туреччини, що парламент Туреччини збереться не раніше жовтня, вони мають певну перерву, і в жовтні мають розглянути ратифікацію, власне, членства Швеції в Альянсі. Ми знаємо, що Туреччина – це єдина країна, яка зараз зупиняє, власне, цей процес приєднання Швеції до Альянсу. Тому жовтень – це те засідання парламенту Туреччини, на яке буде звернуто дуже багато уваги, на якому потенційно можуть ратифікувати приєднання Швеції до Альянсу.
Будемо стежити за цими новинами і раніше жовтня, безумовно, за інакшими. До жовтня ще залишається час і буде багато чого відбуватися. Цього тижня починаються також перші дебати республіканської партії у Вісконсині. Будемо це покривати вже незабаром. Ну і стежимо за іншими важливими темами тут у Вашингтоні, які стосуються України. Друзі, дякую вам. Побачимося в програмі «Час Тайм» о 22-й. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.